І ті зорі так сіяють, як давно сіяли, і ті гори голубіють, як колись бувало, і ті люди не змінялись, однакі й досі. Лиш я, батьку, не однакий, Боже, добрий Боже, лиш я один не однакий, чахну та марнію, літа свої в Італії на швару посіяв. Волю свою з торністрою дав до магазину, а сам вернув Буковину тесать домовину. От що, батьку, і осталось мені на сім світі, а я гадав в своїй хаті ще помолодіти, не довелось, не судилось. Що ж робити мушу? Продать свою бідну душу, позичену душу, а самому пошукати під землею долі. Да це, мабуть, так і ліпше, хоч і серце болить, та ні про світ, ні про люди, ні свою оселю, а про мою Буковину, щасливу, веселу, що гадав їй звеличати, славою опіти і до людей привернути, добрі ей діти. Не довелось, батьку Орле, не моя це доля, не я їй вінок вшию, така Божа воля. А ти, батьку, його вшиєш, серденько віщує, нові часи, нову силу душа моя чує. Як згадаю, що лишаю, да не сиротою. Буковино, ненька моя, раю мій покоє, не сиротов останеш ти в широкому світі. Бо є в тебе гарні сини, дужі, добрі діти, що гарно ся постарають прогарнути долю, і люди ся не насміють, за Божою волю не насміють, не осудять, пальцем не покажуть. Наша слава, права слава вовік не поляже. От що, батьку, горле сизий, думаю, гадаю, да на тебе, як на Бога, пою, уповаю, світи, батьку, світи світло, бо я вже не вспію, світи правду, світи віру, любов і надію. По тій нашій Буковині. Най люди побачать, нам не треба німецьких див, ні фомів козачих. Світла, світла, батьку, треба, от за що я гину, засвіти го, розішли го по всій Буковині. Най, як сонце запалає, народ наш освітить, а я тебе благословлю, батьку, з цього світа, і з того му благословить, і вимолю сили твоїй душі, чистій, добрій, не краю повити, і сповнить України великі завіти. Амінь, амінь, душе моя, вовіки і віки.